Сили спеціальних операцій та СБУ знищили на аеродромі Маринівка у Волгоградській області два російські літаки Су-34. Як ви бачите, про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України, дописуючи, що уражено літаки на аеродромі Маринівка у Волгоградській області. Внаслідок удару нібито пошкоджено ще два літаки Су-34 та технічну зону обслуговування. Таким чином, і у силах спеціальних операцій також підтвердили це все, дописали, що знищили чотири винищувачі-бомбардувальники Су-34 на аеродромі Маріновка у Волгоградській області Російської Федерації. Окрім того, якщо говорити загалом, що там трапилося, то вночі 27 червня сили оборони атакували аеродром росіян Маринівка, ну а російською Маріновка. Підтверджено знищення чотирьох літаків Су-34. Як ми знаємо, Су-34 дійсно періодично завдають ракетно-бомбових ударів по території України. І от підтвердили як в Генштабі Збройних сил України, так і в силах спеціальних операцій, про що я вам попередньо сказала. Знищено чотири літаки Су-34 та технічну експлуатаційну частину. Це місце, де проходить обслуговування та ремонт бойових літаків. Російський аеродром атакували українські далекобійні ударні дрони. На об'єкті почалася пожежа у технічно-експлуатаційній частині. Су-34 періодично завдають ракетно-бомбових ударів по українських позиціях та населених пунктах. У Генштабі зазначили наступне. У повітряно-космічних силах Росії їх класифікують як фронтові винищувачі-бомбардувальники. Вони використовуються, зокрема, для скидання керованих авіабомб, у тому числі із модулями планування та корекції, зазначили у Генштабі Збройних сил України. Тож бачимо, що наші захисники знаходять можливості задля того, аби знищувати як російську авіацію, так взагалі будь-що російське, що знаходиться чи то на українських землях в тимчасово окупованих територіях, чи то на території Російської Федерації, як це було 27 червня у Волгоградській області.
Росія знову атакувала Одесу. Є загиблі та постраждалі. Сьогодні вночі Росія вдарила по 21-поверховому житловому будинку в Одесі. Внаслідок влучання виникла пожежа на 7, 8 та 9 поверхах. Люди опинились заблокованими в квартирах. Врятовано 5 осіб, серед них маленька дитина. Попередньо відомо про двох загиблих, щонайменше 4 постраждалих. На місці працюють психологи та розгорнуто пункт незламності від ДСНС. Ситуацію ускладнювали повторні повітряні тривоги. Пошуково-рятувальні роботи тривають. А детальніше про нічні обстріли та удари по Одесі нам скаже речник Української добровольчої армії Сергій Братчук.
Слава Україні! Черговий терористичний акт Російської Федерації в Одесі. Щирі співчуття близьким і рідним тих наших людей, які загинули. Але хочу сказати про інше.
Бережіть себе та рідних, реагуйте на сигнали повітряної тривоги. Шахеди, герані – це не балістика. Це питання, в тому числі часу, відстані і повідомлень не лише самого сигналу повітряної тривоги, а й відповідальних моніторингових каналів, яких багато, хоча серед них достатньо тих, що хайпують на темі, крадуть інформацію, перекручують її і вводять людей в оману. От з цими це теж треба розбиратися. Але про інше. Ще раз, будь ласка, реагуйте на сигнал повітряної тривоги. Ворог – терорист, і ви це знаєте не гірше, ніж я. Ворог б'є по житлових будинках, по наших цивільних об'єктах. Оце його основна мета – залякати, вбити. Тому, будь ласка, реагуйте на сигнал повітряної тривоги. Дуже вас прошу. Тому що жоден моніторинговий канал, жодна мобільна вогнева група або воїни інших підрозділів ППО не візьмуть вас за руку і в потрібний момент відведуть до укриття, бо вони будуть зайняті бойовою роботою. Але за багато часу, це достатньо часу, вас повідомлять про те, що, будь ласка, ідіть до укриття. Тримаємо стрій, і як би важко не було, мусимо перемогти. І подякую силам і засобам ППО за ювелірну роботу. Збивають і будуть збивати все те, що летить, максимально. Бо повірте мені, якби не це, наслідки для нас завжди всюди були би набагато гіршими. Бережіть себе та рідних. Слава нації! Смерть російським ворогам!
З'явилася оновлена інформація щодо нічного удару. Внаслідок нічного удару по Одесі постраждало 14 людей, двоє з них діти. На стаціонарному лікуванні залишається 6 поранених, з них троє у важкому стані. Інші продовжують лікування амбулаторно. Наші медики роблять все для того, аби зберегти життя та здоров'я кожному, повідомляє обласна військова адміністрація.
Ну і насамперед напередодні Російська Федерація атакувала також і Харківщину. Стало відомо те, що окупанти завдали ракетного удару по цивільному підприємству на Харківщині. Є постраждалі.
Ворог завдав ракетного удару по місту Чугуїв. Внаслідок влучання сталася пожежа на території цивільного підприємства. Горіли конструктивні елементи виробничої будівлі на площі 600 метрів квадратних. За попередньою інформацією, постраждали троє працівників. На сьогоднішній ранок в обласній військовій адміністрації Харківщини, а саме голова Харківської ОВА Олег Синєгубов, дописав наступну інформацію. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і троє населених пунктів Харківської області. Внаслідок обстрілів постраждали троє людей. Місто Чугуїв постраждали чоловіки 53, 36, 30 років. Ворог атакував БПЛА індустріальний район Харкова. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Це одна ракета, тип встановлюється 4 каби, один БПЛА типу «Шахед», один БПЛА типу «Ланцет», один БПЛА типу «Чорниця» і один FPV-дрон. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено два автомобілі. У місто Куп'янськ пошкоджено три приватні будинки, три автомобілі екстреної медичної допомоги. У місті Чугуїв пошкоджено цивільне підприємство. У Ізюмському районі пошкоджено відбійник на узбіччі дороги у селі Суха Кам'янка. Ну і загалом упродовж минулої доби зафіксовано 153 бойові зіткнення. На південно-слобожанському напрямку агресор 7 разів атакував позиції українських захисників у районах населених пунктів Вовчанськ, Фиголівка та у бік Петро-Іванівки та Довгенького. Ну і щодо Куп'янського напрямку, вчора відбулося 5 атак загарбників. Наші оборонці зупинили штурмові дії противника у районах Піщаного, Кіндрашівки та в напрямках Новоплатонівки та Петропавлівки, дописав очільник обласної військової адміністрації Харківщини. Ми з вами знаємо те, що до відбиття повітряних атак долучаються різні підрозділи українського війська. Ну, включно військово-морські сили Збройних сил України також активно беруть у цьому участь. Військовослужбовці ВМС ЗСУ знищили 5 шахедів. Сьогодні вночі під час повітряної атаки російських окупантів силами і засобами військово-морських сил Збройних сил України було збито 5 ворожих дронів «Камікадзе» типу «Шахед-136». Військово-морські сили Збройних сил України разом із підрозділами інших складових сил оборони продовжують знищувати ворога на землі, у морі і в повітрі. Ну і дописали у військово-морських силах Збройних силах України те, що разом до перемоги. І таким чином ми бачимо, що всі долучаються, і прикордонники, і повітряні сили Збройних сил України до відбиття будь-якого залізяччя, яке залітає на українські землі. Ну і щодо того, що ж літало у нашому повітряному просторі протягом ночі і що вдалося збити нашим захисникам, далі будемо обговорювати.
Знешкоджено 22 ворожих БПЛА. У ніч на 28 червня, точніше з 22:00 27 червня, противник атакував 23 ударними БПЛА типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Приморсько-Ахтарськ, Чауда. Основним напрямком удару стала Одещина. Станом на 9 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 22 ворожі БПЛА типу «Шахед», безпілотників інших типів на півдні країни. 21 збито вогневими засобами ураження, один локаційно. Втрачений РЕБ. Зафіксовано влучання ударного БПЛА противника у одній локації міста Одеса, а також падіння збитих на 8 локаціях.